Доброго ранку вдома. Журналістка Анжела Слободян випустила документальну стрічку «Навала», яку зняла під час російської окупації Херсонщини.
Про те, як їй це вдалося, і про перипетії її власної долі, життя в окупації, полон, свідчення в суді в Гаазі, поговоримо із самою журналісткою.
Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Ранку.
Сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть, про кого розповідає ваша документалка і чому саме цих людей ви обрали за головних героїв стрічки?
Ну, з цими людьми я ще познайомилася, коли була в окупації, тобто коли працювала в окупації, була історія, коли підірвали швидку допомогу, вижив фельдшер, я з ним знімала інтерв'ю і потім видавала в ефір єдиних новин цю історію. І зі мною зв'язалася дружина загиблого пацієнта, який був саме в цій швидкій допомозі, який загинув, на жаль. І вона довгий час, це Катерина, це головна героїня документальної стрічки, вона довгий час не вірила, що саме загинув її чоловік, тому що, ну, тіло було геть знищене. А під час того, як сталася ця жахлива подія, то просто приплутали в швидких допомогах поранених. І тому у мене таке було розслідування під час окупації. Я зв'язалася саме в лікарні, коли прийшла з, з фельдшером, і він розповів цю історію. І потім вся вся історія, вона пройшла зі мною повз всю окупацію, і потім, коли я вийшла, я знайшла, вийшла з окупації, і вже після звільнення Херсонщини я зв'язалася ще з однією героїнею, яка перебувала у цій швидкій, це Оленка, дочка загиблого, яка врятувала життя, фельдшер відкрила йому машину, і він зміг поранений виповзти, сам з'єднався з медиками і вижив. Тобто у цих всіх героїв я з'єднала.
Що ви так розповідаєте, я коли працювала в окупації, це просто навіть звучить дико, це страшно.
Розкажіть, як ви працювали над фільмом під час зйомок? Це ж стовідсотково було небезпечно.
Я не думала, що я буду знімати документальний фільм, тому що я репортерка, тележурналістка, і на момент окупації я перебувала і жила в Херсоні. У мене був корпункт на телеканалі Україна, Україна двадцять чотири в Херсонській, Миколаївській області, і я не виїхала. Оператор виїхав, йому треба було вивозити свою родину, вагітну дружину, але, але я залишилася двадцять четвертого лютого і потім все фільмувала і виводила на Freedom і Єдині новини, матеріали, які я все бачила і жила з херсонцями. І тому всі, частина матеріалів була втрачена, коли я потрапила в полон, і з одного ак- аккаунту просто зникли з облака всі мої дані, а інші відео я змогла зберегти. Тобто у мене я відновила аккаунт, коли вже виїхала на підконтрольну Україну територію, я відновила, і у мене були дуже такі для мене дорогі записи, вони залишилися. І я захотіла просто зняти таку стрічку «Окупація». Тобто всі, як ми там перебували зі швидкою, з лікарями у підвалі, коли почалася ця навала. Потім про своїх дівчат, з якими я була в полоні. А, але на якийсь, якийсь момент у мене було так дуже багато цієї інформації, матеріалу, що я зрозуміла, що я поки що не готова розповідати саме свою власну історію. І тому через героїв саме Катерини і фельдшера я дала таку, це перша частина трилогії, яка називається «Навала», саме як почалося повномасштабне вторгнення.
Угу.
Тобто перші дні, коли люди взагалі, ну, не розуміли, що відбувається, тому що, ну, ми знали про ту ситуацію, нам казали, що а, наче агресія російська готовиться і все, але ну, всі були, ну, майже
Угу.
Хто не був готовий.
всі були впевнені, що такого не може бути. В двадцять першому сторіччі такого не може бути.
Так.
Але воно сталося, і я бачила в перші ці дні, коли люди виїжджали, коли люди не знали, ну, куди там, чи де, де гроші знімати, де ем, можна там заправитися, великі черги, не вистачало цієї, цього палива. Ну, такий хаос був. А е, наприкінець дня, коли люди вже виїхали, то вулиці були в Херсоні геть спустошені, тобто людей не було. Таке враження, що всі в якісь там підземні ходи залізли і навіть машин не було.
Угу.
Така.
От, власне, хотілося б розпитати, наскільки у фільмі відобразилися ваші власні відчуття. Та я так розумію, що ви через героїв передавали свої відчуття, про, про себе не готові були говорити, але все одно про ваш власний досвід в окупації, в полоні. Наскільки от ви все одно змогли це відобразити?
Так, я через героїв, через е, записи, там у фільмі є ще записи зі швидкою, тобто е, ну, на сервері мені надали записи саме в перший день війни, коли люди дзвонили у всі куточки в Херсонської області, телефонували, коли зайшли і о, почали рухатися російська техніка, і там дуже багато дзвінків були, може, я ще дійду до цих підкастів. А я зберігла тільки, і саме в фільмі дала тільки ті дзвінки, які стосувалися саме цієї теми, тобто Антонівського мосту, як, і, до речі, там кадри були використані, коли ми, я на машині потрапила саме двадцять четвертого лютого під обстріл, авіаобстріл був саме Антонівського мосту на в'їзду в Херсон. Ну, мені вдалося вижити, але е, після того автозаправку цю просто розбомбили. І якраз там є кадри, коли я знімала, тобто <laughs> нас обстрілювали, а я ще знімала, коли цей, цей був обстріл і горіла техніка, військова техніка. І мої відчуття, саме оці емоції, відчуття, вони я переклала в оці емоційні дзвонки, коли люди дзвонили там, і у них питають, а хто, а скільки там поранених? А він каже, та просто скинули бомбу, там сто, там двісті поранених, я не знаю, ну тут просто е, нашу всю колону обстріляли. Це такі ось емоції, там ще були, е, коли там дитину вбили, батько дзвонить, і він у розпачі, тобто він взагалі не може зрозуміти, як це могло бути.
Розкажіть, будь ласка, про вашу участь в судовому процесі Народного трибуналу в Гаазі.
Це у мене був, коли я виїхала з окупації, у мене ж були свідчення, я подавала всі, все, що я бачила, все, що там я бачила в полоні, щоб ідентифікувати людей, які були, ну, в масці, а я на допитах, на мене натягали брудну маску, але були такі моменти, що я когось там могла побачити, коли там мене випускали, ну така людина там одна була, а також вони всі приховували свої обличчя, навіть під час допитів вони тримали, були в масках і тримали, ну, мене в шапці, щоб я не бачила навіть їх очі під цими масками.
А де тримали? В підвалі?
В ізолятори тимчасового тримання в Херсонському там більшість людей перебувало. У нас дуже багато було місць катівень в Херсоні, але це основне місце таке було, і там перебував херсонський міський голова саме під час того, як я там була. Але у нас була жіноча камера, в якій у нас, ну, ми виходили зовні, ми нікого наче не бачили, тому що ми тільки жили зі звуками, ми відчували ці звуки, катування і ці там і постріли, коли людину вбили і замотували її плівку.
А скільки ви були в цьому?
тридцять один день.
А годували взагалі? Наскільки там холодно було?
Там було не холодно, там було <laughs> спекотно, там це було п'яте, п'яте липня, і на початку серпня мене випустили.
Навпаки? Тому що я чула про іс- історію. Ага.
Там було дуже спекотно, і в нашій камері взагалі, там у деяких камерах була вентиляція, а у нас не було доступу.
Навпаки.
Там задуха була.
Угу.
Там була така задуха, що і там же ж...
А їсти було що? Чимось годували?
Нас кормили раз на день такими звареними макаронами, такі, що просто от такий комок був зварений і все.
Mm.
Одній жінці нам приносили передачі, тому що решта бранок у нас була три, три, на три особи камера, але було п'ять жінок перебувало на той момент. І тільки одній жінці приносили раз на тиждень якісь передачі з їжі, ми всі розподіляли на дівчат. Ну, що могли, отак ось ми жили.
Я просто я під сильним враженням, чесно кажучи. А де можна подивитись фільм?
Фільм можна подивитися, я його виклала на ютуб-каналі «Около ТВ», це колись я створила, тобто навіть коли я виїхала в Київ, то я продовжую, у нас мої колеги знімають в Херсоні, і ми викладаємо всі новини саме в телеграм-канал і в ютуб-канал. І от на ютуб-каналі там «Около ТВ», «Около ТВ», так, там.
Ще раз скажіть назву, який YouTube канал?
Ну, зараз переводимо фільм англійською, тобто є пропозиції, пропозиції, щоб ми далі віддавали.
Та, про це має бачити с- світ е, обов'язково
До речі, я хочу сказати, що якби не режисер фільму, який просто мій задум відчув, режисер фільму Сергій Маслобойщиков, який захотів просто долучитися до саме моєї теми.
до цієї історії.
І він саме цю драматургію провів, яку, може, я як репортер би не так би дала, а він просто зладнав і зробив таку історію, яка компактно в тридцять хвилин містилася, але вона так дуже щільно.
Та, він дуже талановитий, дуже глибока людина, дійсно відчуває все зсередини. І ми знаємо, що у вас в планах е, ще декілька документальних стрічок е, з уже відзнятого матеріалу. Якщо можна, коротенько привідкрити завісу, що це буде?
Це, я навіть уже і назву <laughs> надала, це «Солдат» і «Окупація». Тобто окупація – це саме ті матеріали, які я відзняла, які я хочу просто розказати про етапи, тому що в окупації теж були етапи. Це такий процес, який і початок, і кінець окупації саме Херсона, він був різним. А якщо враховуючи, що Херсонська область ще Більша частина під окупацією, і я також спілкувалася з людьми, які під час того, як затопила, після затоплення Каховської ГЕС змогли вирватися і потрапили під обстріл на човні, ціла родина. І ми з ними, я з ними спілкувалася, але це буде от якраз в ту другу частину під назвою «Окупація». І третя частина – це «Солдат». Солдат – це мій колега, який працював на телеканалі «Україна» оператором з Івано-Франківська, і він захищав Херсонщину і брав участь у звільненні Херсонщини. Там дуже щільна така історія, все, що він пережив, як він переживав ці тяготи.
Успіхів вам в усіх ваших починаннях.
Дякуємо.
В етері «Ранку вдома» херсонська журналістка Анжела Слободян. Ви гарно тримаєтесь, ви велика молодець, ви чудово виглядаєте, тому е, сил вам.
Дякую.
І, і ви великий приклад того, як треба продовжувати жити і дивитися на життя з оптимізмом. Молодець, дякую.
Дякую.